Знання – це найлегша ноша. Ось цими словами я хочу привернути увагу всіх, хто бажає навчатись. другого грудня в місті Балаклія учнів десятого класу приймали до Балаклійського ліцею. Слово має директор цього ліцею Друкальська Тетяна В'ячеславівна.
Готуємо залікові книжки для наших юних учнів.
Що сьогодні буде за мероприємство?
Сьогодні ми приймаємо в наш Балаклійський ліцей нових учнів, учнів десятого та одинадцятого класу. десятий клас до нас вступило шістдесят учнів, а в одинадцятий п'ятнадцять. І ми їх будемо вітати, і вони стануть справжніми ліцеїстами і однокашниками. Ми їх ще будемо сьогодні годувати кашею. Ну, це секрет.
Голубим. Який сьогодні тут зібрався цвіт, ліцею гордість, радість і натхнення. Наповнюється світлом увесь світ, їм прославлять майбутнє й сьогодення. Всі ми зібралися тут на свято, де видно яскравих, творчих дітей. Крокує юнацтво в майбутнє завзято в наш рідний Балаклійський ліцей.
До слова запрошується директор Балаклійського ліцею Тетяна Станіславівна Друкальська.
Дорогі наші і любі діти, шановні колеги, гості, батьки, запрошені, я щиро вітаю вас зі святом. Це таке свято, воно стало традиційним уже майже п'ятнадцять або шістнадцять років ми проводимо цей захід по святу ліцеїсти. Сьогодні в нашу сім'ю прибудуть шістдесят десятикласників і п'ятнадцять одинадцятикласників. Ми щиро раді вас прийняти в нашу ліцейську родину. Урочистості, присвячення, посвяті, посвяті в ліцеїсти оголошую відкритими.
Шановні наші десятикласники, я бажаю вам, щоб роки навчання в ліцеї запам'яталися вам яскравими, цікавими, неймовірними роками вашого життя. Нашу, пронесіть через все своє життя нашу ліцейську дружбу. Оберігайте один одного, шануйте, поважайте і пам'ятайте своїх вчителів, завжди приїздіть в гості до своїх батьків і не забувайте нас, ваших вчителів. Я вже як на випускному, слухайте. Зараз у нас ще одна приємна подія. Нашу колегу Волченко Раїсу Іванівну, вчителя вищої категорії, президент України Володимир Олександрович Зеленський нагородив почесним званням заслуженого вчителя України. Раїса Івановна, будь ласка, підніміться на
Від щирого серця дякую вам за добру співпрацю, за сумлінну роботу, за поради, за підтримку, за дружбу. Моя нагорода – це і ваша. Я вітаю сьогоднішнім прекрасним заходом, посвятою. Від сьогодні ви носитимете почесне звання ліцеїст. Пишайтеся!
і високих оцінок в залікові книжки.
Ліцеїстами, щоб стати, треба клятву вам прийняти.
Ось і настав хвилюючий момент нашого свята. Право зачитати клятву ліцеїстів надається президенту Балаклійського ліцею дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцятого років Дмитру Суслову.
Вступаючи в ряди ліцеїстів, я урочисто клянусь носити це звання з гідністю і честю. Клянусь! Своїм сумлінним навчанням та зразковою поведінкою зміцнювати та примножувати традиції і славу рідного ліцею. Клянусь! Понад усе цінувати честь і правдивість, працьовитість і майстерність, моральну чистоту та непримиренність до недоліків. Клянусь!
З повагою ставитися до вчителів, однокласників, шанувати і захищати людську гідність. Клянусь! Клянусь! Дбати про збереження та розвиток матеріально-технічної бази рідного ліцею, берегти підручники та шкільне майно. Клянусь! Клянусь! Кожен день готувати себе до того, щоб стати гідним громадянином рідного міста, рідної землі, рідної України. Клянусь, клянусь, клянусь!
Краватка є символом успіху та статусу.
Червону краватку обирають цілеспрямовані, чесні, щирі, доброзичливі учні.
Право прийняти в ліцеїсти надається випускникам Балаклійського ліцею, учителям та гостям.
Зустрічайте Юлію Чорнобай. Вам слово.
Шановні справжні ліцеїсти, я вітаю вас з цим почесним званням. І ще хотілося б, знаєте, що сказати, що в цей непростий час ми маємо змогу бути в цьому залі. Тому дякую Збройним силам України, і я сподіваюся, що ви будете гідні їх подвигу.
А щоб точно бути посвяченим, потрібно з'їсти ложку каші, щоб називатися однокашниками. Шановні вчителі та учні, запрошуємо вас на сцену.
Класні керівники і батьки вас годують кашею, а я караваями. Щоб ви були завжди здорові, щасливі і поправлялись. Потихоньку. Так, десятий А клас, будь ласка. десятий Б клас. А у нас он ще Сергій привіз пирожных. Для вас. Давай.
Ще збор за квест, так. Тому
Все, давайте. Десятий А. Десятий Б.
Слава Україні!